20 липня у всьому світі відзначається Міжнародний день шахів. Свято було засновано з ініціативи Міжнародної шахової федерації ФІДЕ в 1966 році, а датою був обраний день заснування федерації – 20 липня 1924 року. Шахи поєднують у собі елементи спорту, науки та мистецтва. Шахові композиції і ходи мають свою особливу естетику. Ця інтелектуальна гра вимагає стратегічного мислення, логіки і аналітичних здібностей. Важливо, що шаховий спорт дуже позитивно впливає на процес реабілітації людей з порушеннями зору. Директор Київського центру незрячих Сергій Анатолійович Васін є багаторазовим чемпіоном світу з шахів в особистих і командних змаганнях, шестиразовим призером всесвітніх шахових олімпіад та 13-разовим чемпіоном України з шахів. Має звання заслуженого майстра спорту і заслуженого тренера України. У Київському центрі незрячих Сергій Анатолійович щотижня проводить заняття з шахів, які дуже подобаються відвідувачам і викликають великий інтерес.
Я хочу зараз зупинитися на тому значенні, яке мали шахи для незрячих в різні часи історичні і, зокрема, в нашому сьогоденні. В 19 столітті тифлопедагоги, в першу чергу в Німеччині, помітили, що шахи дуже корисні для розвитку інтелекту незрячих дітей. І почали виготовляти спеціальні шахи з отворами для фігур. Фігури мають спеціальні ніжки для того, щоб вставляти всі отвори. Чорні і білі поля на шахівниці теж розрізняються, чорні поля трошки припідняті. І крім того, якщо ми порівняємо білу і чорну фігури, то на білій фігурі є кругова нарізка, жолобок такий, а на чорних фігурах їх немає. Отже, незрячий може на дотик легко розпізнати білі і чорні фігури, легко переставляти фігури з одного поля на інше, і при цьому вони залишаються твердо стояти на своїх місцях, тобто він не звалює їх, дотикаючись до них руками. Побачили так само, що це сприяє розвитку не тільки інтелекту, але й інших властивостей, зокрема орієнтуванню у просторі, оскільки шахіст, як незрячий, так і зрячий, повинні тримати картинку, яка положення фігур на дошці ми називаємо картинкою, в голові, яка постійно змінюється, і оце утримування картинки, воно створює таку специфічну просторову уяву або сприяє в загальній просторовій уяві. Поступово шахи почали здобувати популярність серед незрячих, і вже вони самі почали робити певні кроки для того, щоб шахи мали серед широкого залу незрячих людей достатню популярність. З 1961 року почали проводитися командні змагання спочатку. Вони почали називатися Всесвітні шахові олімпіади для незрячих, а з 1966 року чоловічі чемпіонати світу і з 1986 року жіночі чемпіонати світу. З 1992 року Україна бере участь у всіх міжнародних змаганнях незрячих шахістів і доволі успішно.
Шахи формують психологічну стійкість і витривалість у протистоянні шахістів під час гри. Фахівець з психологічної реабілітації Київського центру незрячих Неля Коробченко зазначає.
Гра в шахи стимулює розвиток абстрактного мислення, просторового уявлення та пам'яті. Вона не лише формує витримку, а й допомагає зменшити тривожність і стрес, оскільки потребує повного занурення в ігровий процес. Як і в житті, у ході шахової гри ми вчимось аналізувати ситуацію, приймати швидкі рішення, контролювати себе, визначати свої можливості і намагатися знайти вихід навіть із безнадійної ситуації. Та насамперед шахова гра – це радість інтелектуального спілкування.
Для того, щоб добре грати в шахи, доводиться вивчати значні обсяги теоретичного матеріалу, ну, закріплюючи їх, зрозуміло, на практиці. Тому система знань або науковий аналітичний підхід до шахів – це невід'ємна складова частина.
Цікаві факти про шахи. Батьківщиною шахів вважається Індія, а вік цієї гри більше 1400 років. У VII столітті гра набула великої популярності в Персії. Сама назва шахи походить з персидської мови, де слово «шах» означає «король». Шах і мат перекладають як «король помер» або «король переможений». Згодом гра стала популярною в Європі. Спочатку ферзь міг рухатися тільки на одну клітинку по діагоналі, потім на дві. Згодом, за переказами, королева Іспанії Ізабелла наказала зробити ферзя найсильнішою фігурою. У 1997 році вперше в історії комп'ютер обіграв чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. Якщо ви хочете навчитися грати в шахи чи вдосконалити свої вміння, приходьте на заняття до Київського центру незрячих.